Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть ворогам! Сьогодні 26 червня 2025 року. Зараз я перебуваю біля стихійного меморіалу по загиблим у цій несправедливій кривавій війні на Майдані Незалежності. Далі ви бачите головпоштамт, де сьогодні буде проходити спецпогашення штемпелем першого дня марки, якої сьогодні перший день Мелітополь – це Україна. А також сьогодні буде проходити спецпогашення на поштамті в місті Запоріжжя, тому що Мелітополь, він знаходиться у Запорізькій області. Уважні філателісти вже побачили, що на марці друковано рік 2023. Саме у цей рік ми очікували, що пройде контрнаступ і ми зможемо відвоювати, звільнити наше місто від рашистських загарбників. На марці зображено єнота, який став символом супротиву українців. Тоді, коли такого єнота рашисти намагалися вкрасти з одного з зоопарків, а також мелітопольську черешню. І мелітопольська черешня – це такий алегоричний образ цього краю. Марка друкована величезним накладом 900 тисяч примірників. Сьогодні не буде конверту першого дня, замість нього буде немаркований художній конверт, а також листівка, які були друковані усі накладом у 100 тисяч примірників. А також Укрпошта ще підготувала презентаційну папку, наклад такої папки 500 примірників. Автор марки, папки, конвертів, листівки є заслужена художниця, ну для нас з нами принаймні, дуже відома, це Наталя Кохаль, яка є автором численних українських марок. Отже, друзі, як сьогодні буде проходити спецпогашення, як виглядають ці марки, конверти, штемпель першого дня. Дивіться далі, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, я знаходжусь у головній залі, операційній залі Київського поштамту. Ось так от виглядають марки «Мелітополь – це Україна». Так виглядає малий маркований аркуш, який містить 6 таких марок. Номінал цих марок М, бо Маріуполь.
Цей тариф дорівнює тарифу на присилання рекомендованого листа у межах України або простого листа з неоголошеною цінністю вагою понад 50 грамів. Отже, ось такий дуже красивий аркуш, дуже красива марка. А автором цієї марки є Наталія Кохаль, як я вам вже казав. Також замість конверту першого дня сьогодні використовується немаркований художній аркуш. Зверніть увагу, що він друковано ще в 2023 році. Також ще хочу один раз зосередити вашу увагу на те, що, як ви бачите, ця марка так само була друкована у 2023 році. А також сьогодні ще Укрпошта пропонує листівку, з якої ми сьогодні будемо робити карт-максимум. Філателісти сьогодні також готувалися до цього спецпогашення, випустили свій конверт першого дня. Це малий конверт формату C6, ось так от він виглядає. Таких конвертів було друковано накладом 22 примірники. Що з цього вийде, який конверт першого дня, я вам покажу пізніше. А також ще був друкований ось такий конверт формату C5, це так само клубний конверт першого дня. І тут можна було клеїти малий маркований аркуш, ось так от він виглядає. Таких конвертів було друковано 24 примірники. І ось так от разом усе це виглядає. Усе це можна було придбати у свій час в крамниці Острову Скарбів. А поки що я йду готувати свій матеріал. Що з цього вийде, як буде виглядати штемпель першого дня. Дивіться далі, не перемикайтесь. Друзі, я хотів ще вам показати, як виглядає презентаційна папка. Ось так от вона виглядає. Ви вже бачили деякі примірники такої папки на аукціонах в інтернеті. Я вже казав, що таких папок було друковано накладом 500 примірників. Ось так от вона виглядає. І що він містить? Містить малий маркований аркуш, карт максимум. Ну, правда, я сьогодні, мабуть, буду клеїти марку по-іншому, як тут вона наклеєна. А також ЗКПД, або замість конверту першого дня. Це, власне, і є КПД справжній, тому що є конверт, є марка і є штемпель першого дня, і разом це складає конверт першого дня, КПД. Ось так от виглядає ця папка. Я сподіваюся, що ви зможете її купити у філателістичній крамниці. А поки що, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі.
Дорогі друзі, авторка конверту, авторка марки, авторка листівки Наталія Кохаль. Вітаю вас, пані Наталя.
Навзаєм.
Навзаєм. Вітаємо. Ну, звісно ж, питання, як ви малювали, це ж був ще 2023 рік.
Ну, всі дуже сподівалися, що Мелітополь отут звільнять. І малювала дуже швидко і з дуже гарним настроєм. Мені здавалося, що зараз звільниться Мелітополь, і це буде гарно. Ну і сталося, як сталося, да.
Ну, сталося, як сталося, що. Але він все одно повернеться.
Війна внесла свої корективи, але мені дуже приємно, що моя робота, ну, додала, може, трошки гарного настрою.
Дякуємо вам за вашу роботу. Дуже гарна марка, мені дуже подобається. І зараз дуже багато філателістів, як ви бачите, усі хочуть її погасити, і усі хочуть мати її в своїй колекції.
Дякую, дякую.
Дякую.
Мені дуже приємно, що вам подобається. Будемо працювати ще.
За київським часом за 20 хвилин перша година дня, тільки я закінчив спецпогашення. Було дуже багато замовлень для пересилки конвертів першого дня. І тепер я вам хочу показати, власне, що я сьогодні погасив. І спочатку великий конверт формату С5, це клубний КПД. Бачите, який красивий єнот, бачите гілочку черешні. І ось так от виглядає штемпель першого дня, який ми сьогодні застосовували для спецпогашення наших матеріалів. Також це конверт С6, немаркований художній конверт, який ми сьогодні застосовували як конверт першого дня або ЗКПД замість конверту першого дня, тому що конверти першого дня, на жаль, були знищені. Знов таки показую вам, як виглядає спеціальний штемпель першого дня, а також чим добре замовляти матеріали в крамниці Острову Скарбів, тому що інколи я можу робити ось такі красиві спецпогашення, не те, як робить Укрпошта, це марка з частиною поля. І тоді, коли на полі є якась інформація, містить якийсь цікавий малюнок, можна це застосовувати для конверту першого дня. Ну і я також ще інколи роблю ось такий відбиток на зворотньому боці конверту. Інколи роблю, інколи не роблю, тоді, коли треба роздивитись штемпель.
Так, я не ще, зараз вам ще покажу карт максимум самої Укрпошти. Ось так от я зробив штемпель, так само, як і Укрпошта. Деякі отримують карт максимуми там, де марка буде розташована трошки по-іншому. Ось так от виглядає карт максимум, який ми робили з листівки Укрпошти. Також ще один карт максимум. Це дуже відомо у вузьких колах видавництво, яке випускає конверти першого дня, листівки, з яких потім робляться карт-максимуми. Тут ви бачите єнота і на листівці, і на конверті, черешня на листівці, на конверті і на штемпелі. І тому цей штемпель можна вважати, вибачайте, цей карт-максимум можна вважати супер карт-максимум. Чому? Тому що один той самий малюнок є і на марці, і на листівці, і на штемпелі. Отже, такий цікавий супер карт-максимум можна було так само замовляти в крамниці Острову Скарбів. Друзі, дякую всім, хто дивився цей мій репортаж. Бажаю усім філателістичної удачі. Дякую, що коментуєте моє відео, залишаєте вподобайки і до нових зустрічей. До побачення, до побачення, до побачення.